Вітаю, мої любі хлопчики і дівчатка. А скажіть, чи любите ви допомагати матусі? Так, які ви молодці! Тож сьогодні пропоную вам вивчити віршик «Я матусі допомагаю» за допомогою мнемотаблиці. Але сперш прослухайте весь віршик. Я матусі допомагаю, часу лінуватись не маю, пил із меблів витираю і підлогу підмітаю, ліжко застеляю, стільчики розставляю, іграшки я приберу, немов цікаво граю гру. А тепер повторюйте віршик за мною. У допомозі нам стануть картинки. Я матусі допомагаю. Часу лінуватись не маю. Пил із меблів витираю і підлогу підмітаю. Ліжко застеляю, стільчики розставляю, іграшки я приберу, немов цікаво граю гру. А тепер спробуйте ви розповісти вірш за малюнками-підказками. Сподіваюсь, у вас все вийшло.
Я матусі помагаю, часу лінуватись я не маю. Пил із меблів я витираю і підлогу підмітаю.
Ліжко гарно я застеляю, стільчики я всі розставляю, іграшки я приберу, немов цікаво я граю.